Ще не все взагалі-то. Ідемо далі шукати новинки Katy Soho, які я сама ще й не бачила. Ну, я бачила зразки, звісно, але поставку не бачила. У нас складів дуже багато, бо багато товару. Товару чого багато? Бо треба забезпечити всі магазини наявністю товарів. Ходить. Наші манікени, які ми вам хочемо продати, <laughs> купіть хтось, бо вони нам вже не треба.
Що сумочка?
Про новинки я взагалі мовчу, бо тут їх дуже багато. Вони перевірені, бо чого? Бо тут є маркер. Oh my. Це ось такий гаманець. Він типу як твід, але не твід. На ощупь, типу як шкіра, але на вигляд він як твід. І саме головне, що ми вам покажемо, вони є в трьох розмірах: S, M і L, вісімдесят п'ять, сто сантиметрів і сто п'ятнадцять. Я вам покажу, що це таке взагалі. Це не сумка, якщо що. Це ви бачили сто відсотків на мені, тому що це наші ремені натуральної шкіри. Класний ремінь. Пузо згоріло, ну нічого. Вони класні. Боже, який червоний.
Про нього так всі питали. Там звідки?
Пузо.
Та не про поза, про ремінь. Та звідки? Тому що Катя півроку світила їм в різних відео.
Я півроку з ним хожу, і ремінь дуже якісний. Ніде немає жодної тріщинки, бо він з натуральної шкіри і він дійсно пройшов класний краш-тест. І не треба його вкорочувати. Алілуя, блін. А то купила ремінь і замоталась три рази. Це що таке?
Про секретні фішки дивіться в огляді цього ремня.
Да, коли вийде. Коли вийде, Жень.
Не знаю.